Міжнародний день інвалідів відзначили цього року у значно більшому товаристві, як завше. Розділити урочистість прийшло багато волонтерів та просто небайдужих людей. Адже лише у Бродівському районі є три з половиною тисячі громадян з обмеженими можливостями. Тож пам'ятати про них, а особливо у цей день, і дбати про реалізацію потреб інвалідів є обов'язком кожного. Тож символічно урочистий захід розпочався із появи на сцені ангелів, театралізованих ангелів з одним крилом, яким для того, щоби піднятися, необхідно обнятися, так і людям з обмеженими можливостями. Щоби реалізувати себе у житті, потрібна опора і підтримка ближнього. І сьогоднішній Міжнародний день інвалідів ще одна нагода згадати про це і звернути увагу на людей, які відрізняються від інших. На цьому наголосили ведучі урочистого заходу Марія Ковалів та Оксана Мусій, вітаючи винуватців святкування. Піднесений настрій присутнім подарували уже із першого виступу пісенного вернісажу «Лав Студіо», керівником якого є Галина Гаврилюк. Юні співачки закликали дарувати один одному усмішки. Далі Марія Радзівіл додала оптимізму, виконуючи літературну композицію «Гордися, що ти людина». Майстер слова переконала усіх і не лише потребуючих у необхідності відчувати своє особливе призначення на цій землі та радіти кожному світанку, спішити жити і кохати. А музична композиція бандуристки Ірини Стеблій під назвою «Елегія» розфарбувала свято ліричними нотками і красномовно підвела до найкращого дарунка – доброго слова від міської та районної влади. Начальник відділу культури та охорони культурної спадщини Бродівської райдержадміністрації Анна Клим, передаючи вітання від голови адміністрації, промовила, що хоча й Міжнародний день інвалідів важко назвати святом, та коли усі зібралися у цьому залі – це свято.
То я щиро хочу бажати, щоб у ваших серцях завжди панувало свято, щоб у вашу домівку завжди заходила радість без попередження, щоб вона панувала у ваших домівках, у ваших родинах і у ваших серцях.
Далі начальник відділу культури та начальник відділу зв'язків з громадськістю Ігор Чорній вручили від Бродівської райдержадміністрації та Бродівської районної ради два десятка грамот подяк людям, які сумлінно та безкорисливо працюють на благо інвалідів району.
Першим серед достойних – голова Бродівської районної асоціації інвалідів Анатолій Шнайдрук, який, до речі, саме у Міжнародний день інвалідів третього грудня відзначає свій день народження. Серед двох десятків небайдужих до чужої біди людей, відзначених районною владою, є кореспондент районної газети «Голос відродження», волонтер Надія Забокрицька, голова районного добровільного товариства захисту дітей-інвалідів «Надія» Леся Олієвська та ще багато людей, котрі за значний особистий внесок у справі соціального захисту прав інвалідів, активну громадянську позицію отримали грамоти та подяки. А від бродівського міського голови Анатолія Белея вітальні слова, грамоти та грошові винагороди передав перший заступник Роман Сподарик та секретар виконкому Бродівської міської ради Марія Степанків. Звертаючись до людей з обмеженими можливостями, заступник міського голови прозвітував про зроблене за цей рік задля добробуту усіх громадян і потребуючих в першу чергу. Отож, з нагоди Міжнародного дня інвалідів міська рада нагородила ветеранів праці меблевого підприємства «Явір» Марію Шемигон, Сергія Іллєва та Миколу Бойка, волонтерів Ольгу Адамець, Галину Федорович, Галину Казмірчук, Любов Ющенко, Клавдію Вороновську, Михайла Луцишина, Ірину Крутяк, Орисю Синьогу і Ніну Ніколаєву. Пісенну програму урочистого заходу продовжив дитячий зразковий ансамбль «Забавлянка», даруючи під орудою Марії Ковалів пісню «Не хлібом єдиним».
Україна свята родина, а в родині хай буде лад, хай для мами і доні, для батька і сина, калиновий розквітне сад. Україна свята родина, дай нам Боже терпіння і сил, щоб були ми багаті, не хлібом єдиним, хай прибуде з води і роси.
Хорошого настрою додали артисти Надія Казмірук та Ема Довганюк, які співом виліковують душі і не дають, як самі зізналися, щоби проблеми їх їли зсередини.
Рідна земля, золотими мріями прийде твій дім, лагідна весна, доля моя, бути з Україною стільки країн, а любов одна.
Веселу ноту старшого покоління підхопили на великій сцені Назар Кулик і Ганна Далик, театралізовано виконуючи композицію співочого ректора «Вареники мої».
Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані.
А Марія Далик переконливо просила зі сцени маму і тата подарувати їй братика.
Братика плекатиму, міцно обійматиму, пісеньку співатиму чарівну. Без жалю і докору іграшки віддам йому, парасольку сонячну теж йому. Без жалю і докору іграшки віддам йому, парасольку сонячну теж йому.
Вразили нечуючі артисти і виконанням сучасного танцю під назвою «Бродвей».
Confess, and please don't tell me. Perhaps, perhaps, perhaps. Get started. Oh, and I don't wanna wind up being parted, broken hearted. So if you really love me, say yes. But if you don't, dear, confess. But please don't tell me. Perhaps, perhaps, perhaps.
Здивували усіх своєю присутністю артисти із села Накваша. Вокальний ансамбль «Діброва» на чолі з Михайлом Добрянським подарував пісню «Із добром нам легше в світі жити». А далі свято бродівчанам з обмеженими можливостями дарували своїми піснями сімейний дует Ігора та Ольги Стех і народний фольклорний ансамбль «Криниченька».
Де ж ти, де ж ти, де ж ти, де ж ти, дівчинонько, голубонька, дівчинонька моя, чом ти, чом ти, чом ти, чом ти не спішиш, не летиш, ластівонька моя?
Ой, на горі дощ іде, завтра перестане, прийди мій миленький, як Ось так пройшов цьогоріч Міжнародний день інвалідів. Сьогодні усі переконалися – фізичні вади не обмеження для саморозвитку та повноцінного духовного життя.